Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 19 липня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. На Коломийському польському цвинтарі завершилася акція «Могилу прадіда збережи від забуття». 2,5 місяці навчання і такий довгоочікуваний випускний. У Коломиї завершився перший курс IT-школи. Берегиня Коломийського драматичного театру Людмила Євтушенко відзначила 80-річний ювілей. Тепер про це та інше детальніше. На Коломийському польському цвинтарі завершилася акція «Могилу прадіда збережи від забуття», організована Вроцлавською телевізією. Упродовж тижня дорослі і діти з Польщі та України прибирали старе кладовище площею понад 7 гектарів. Відзначити їхню роботу і подякувати за увагу до пам'яті предків до Коломиї приїхав віце-маршалик Нижньосілезького воєводства Тадеуш Самборський та організаторка акції журналістка Гражина Орловська.
Пані Гражина розповідає, акція порятунку старих польських цвинтарів розпочалася саме в Коломиї ще у 1999 році і вже звідси поширилася по інших містах України.
Ona się tutaj zaczęła.
Вона тут розпочалася в 1999 році, коли вперше приїхали з командою вроцлавських телевізійників, аби пізнати Коломию, місце, в якому мешкали люди, які по війні оселилися в Нижній Сілезії, адже чимало жителів Коломиї виїхало туди, де ми зараз мешкаємо, і вони сумують за своєю землею.
W 1999 roku, kiedy po raz pierwszy przyjechaliśmy tutaj z ekipą telewizyjną, żeby poznać Kołomyję, też miejsca, gdzie mieszkali ludzie, którzy po wojnie się osiedlili na Dolnym Śląsku, to sporo ludzi, sporo mieszkańców Kołomyi wyjechało tam, gdzie my teraz mieszkamy.
То нормально, де людина народилася, туди завжди серце повертається.
I oni tęsknią za swoją ziemią, to normalne.
Власне, під час першого візиту до Коломиї й дізналися, що старий польський цвинтар у нас планують ліквідувати. Він занепав, чимало гробниць було зруйновано, огорожі не було взагалі. Пані Гражина та інші гості з Вроцлава пообіцяли допомогти.
Zadeklarowaliśmy, powiedzieliśmy tak, pomożemy wam uratować cmentarz. Bo był taki warunek, że jeśli nekropolię się ogrodzi, jeśli się uporządkuje, jeśli się wyremontuje niektóre nagrobki, niektóre pomniki i zamontuje bramę, to wtedy cmentarz zostawią.
Ми задекларували так: допоможемо вам врятувати цвинтар, бо така була умова. Якщо кладовище огородять, впорядкують, відремонтують деякі надгробки, пам'ятники і поставлять браму, то цвинтар залишиться.
I zaczęła się taka mozolna praca. Jeszcze nie było akcji, nie było wolontariuszy, wolonterów, jak wy to mówicie, ale mieliśmy gorące serca i wielu ludzi, którzy tam na Dolnym Śląsku, gdzie my mieszkamy, chciało pomagać temu cmentarzowi, wielu właśnie dlatego, że tu spoczywają ich bliscy, stąd pochodzą ich korzenie.
Почалася нелегка праця, ще не було тоді волонтерів, але ми мали гаряче серця і багато людей нам в Нижній Сілезії, де ми зараз живемо, хотіли допомагати. Допомагати цьому цвинтарю, бо, власне, тут спочивають їхні близькі, звідси їхнє коріння. Почався загальний збір.
I zaczęła się taka powszechna zbiórka.
Впродовж 4 років ми стояли на цвинтарях зі скриньками в тих містах, де мешкають коломияни, і вони охоче кидали ті гроші.
Myśmy przez 4 lata na cmentarzach stali z puszkami, gdzieś w Oławie, w Oleśnicy, tam skąd, gdzie mieszkają Kołomijanie.
Вдалося нам на саму огорожу зібрати 10 тисяч доларів.
I oni byli hojni, wrzucali te pieniądze i udało nam się na samo ogrodzenie zebrać 10 tysięcy dolarów.
Тоді, то був початок 2000 року. Пізніше знайшли спонсорів і доброчинців. В такий спосіб цвинтар був врятований.
Wtedy, a to był początek 2000 roku. I później zdobywaliśmy sponsorów, zdobywaliśmy dobroczyńców i w ten sposób cmentarz był ratowany.
Тепер пані Гражина опікується понад сотнею польських старих поховань в різних куточках України. Допомагає молодь. Щороку учні чи не 250 шкіл Нижньосілезького воєводства беруть активну участь в акції. Для них це і робота, і розваги, і нові знайомства.
Bardzo nam się podobało, jesteśmy zadowoleni ze swojej pracy.
Нам дуже сподобалось.
Cieszymy się, że mogliśmy tutaj przyjechać i trochę pomóc, żeby uratować to nasze dziedzictwo narodowe i tak dalej.
Ми задоволені зі своєї праці, що змогли приїхати і трохи допомогти врятувати нашу національну спадщину.
No i Kołomyja sama w sobie też nam się bardzo podobała.
І Коломия нам дуже сподобалось.
Bardzo nas tutaj miło przyjęto i spędziliśmy fajnie czas, więc.
Нас гарно прийняли і ми добре провели час.
Bo ten cmentarz jest duży, ma 7 hektarów i trochę pracy było, żeby posprzątać, uporządkować, zrobić mur jeszcze tam.
Цей цвинтар є великий, має 7 гектарів. Трохи праці було, аби прибрати, впорядкувати, зробити огорожу. Окрім праці, ми відвідали Львів, Кам'янець-Подільський, Хотин, знайомилися з Коломиєю, мали вільний час, могли собі ходити, оглядати.
Zwiedzaliśmy, byliśmy we Lwowie, byliśmy w Kamieńcu Podolskim, w Chocimi i zwiedzaliśmy Kołomyję, mieliśmy czas wolny, mogliśmy sobie sami chodzić i zwiedzać.
Опікувалася дітьми з Польщі та України голова Коломийського товариства польської культури «Покуття» Станіслава Колосенко. Каже, щодня тяжко працювали дорослі й малі. Площа цвинтаря велика, тут десь 1200 поховань, тож роботи вистачало всім.
Працювало так кожного дня майже до 40 людей. Значить, з боку польської сторони 16, і приходили парафіяни, старші особи, приходили також люди, які почули по телебаченню заклик до порядкування. Так що 40 чоловік, 40-45 кожного дня працювало у нас.
На завершення акції в Коломию приїхав віце-маршалик Нижньосілезького воєводства Тадеуш Самборський. Він тут вже вдруге. Вперше побував у місті над Прутом у 2004-му, тоді ще будучи послом Польщі в Україні та очільником фундації допомоги полякам на Сході. Оці вхідні ворота на цвинтарі з гербом Речі Посполитої – то його дарунок і данина пам'яті предкам.
Dzisiaj jestem po raz drugi, dzisiaj trochę w innej roli, mianowicie w roli tego, który wspiera jako marszałek odpowiedzialny za kulturę i dziedzictwo historyczne Dolnego Śląska.
Зараз я тут вдруге, в трохи іншій ролі, в ролі того, хто допомагає як маршалик, відповідальний за культуру та історичну спадщину Нижньої Сілезії.
Wizytuję grupę młodzieży, która tutaj pracowała pracuje przy porządkowaniu tego cmentarza.
Відвідую групи молоді, яка тут працювала і працює над впорядкуванням цього цвинтару. Це кладовище важливе для поляків, звичайно, але й для теперішніх мешканців Коломиї українців, тому що мистецька й історична цінність тих пам'ятників кваліфікується як культурна спадщина.
To jest cmentarz ważny dla Polaków oczywiście, ale ważny także dla współczesnych mieszkańców Kołomyi, dla Ukraińców, dlatego że walory artystyczne i historyczne tych pomników i grobowców kwalifikują się do miana, do tego, co nazywamy dziedzictwem kulturowym.
І знаємо, що та спадщина є спільна. А з того виходить спільний смуток і спільний обов'язок дбати про цю спадщину.
Особливо приємно, каже пан Самборський, що до впорядкування занедбаних кладовищ долучається й місцева молодь, адже у нас спільне минуле й пам'ять теж спільна. Зауважимо, що Коломия не єдине місто, яке в ці дні відвідав високий польський урядник.
Zwiedzam zawsze Kilkanaście miast i miejscowości, bo w tym roku w tej akcji uczestniczy 1240 osób.
Відвідую завжди кільканадцять міст і місцевостей, бо в цьому році в цій акції бере участь 1240 учасників, то дуже багато.
To bardzo dużo. W rozbiciu na poszczególne grupy daje to kilkadziesiąt autobusów, kilkadziesiąt miejscowości.
Вони розбиті на окремі групи, це кілька десятків автобусів, кілька десятків міст. Це гарна, чудова акція.
To piękna, wspaniała akcja.
Зазвичай слово «цвинтар» ми асоціюємо зі смутком та болем втрат. Але для учасників акції то не лише данина поваги до пам'яті предків, але й зародження нової дружби між дітьми і тісних партнерських контактів між представниками влади українських та польських міст.
Завершилася дводенна патріотична акція вшанування пам'яті героїв старшинської школи УПА Олені та провідника ОУН Карпатського краю Ярослава Мельника Роберта. Захід відбувся у рамках цьогорічного патріотичного фестивалю «Яворина-2017», який проходив в урочищі Ростоки села Липи Долинського району. Нагадаємо, у жовтні 44-го старшинська школа УПА Олені розташувалася поблизу гори Яворини, де згодом у нерівному бою загинув весь її штаб. Неподалік від місця трагедії дещо пізніше загинув і крайовий провідник організації українських націоналістів Ярослав Мельник Роберт. У 1983 році група патріотів відшукала цвинтар, а у 91-му там збудували капличку і відновили хрести. Місцеві жителі називають це місце цвинтарем поля.
Одним з організаторів акції «Яворина» традиційно є Долинська райдержадміністрація. Також доєднуються громадські патріотичні організації з усієї України. Лише за допомогою зрадника-НКВДиста змогли численними силами одночасно з боку Львівської та Станіславської областей здійснити напад і знищити старшинську школу Олені. Вшановуючи пам'ять героїв-повстанців, які загинули у цій місцевості, учасники «Яворини» підтримують традицію поваги до подвигу українських патріотів. Місцем української сили називають урочище Ростока.
Дотримуючись традиції вшанування вояків Української повстанської армії, вшанування взагалі героїв України, героїв історичних, героїв сьогоднішніх, ми самі себе збережемо в світі, ми плекаємо національну гідність, яка в ці часи, тяжкі часи не дасть нам можливість пропасти. Тим більше в сучасному глобалізованому світі, коли той, хто сильний, той буде виживати. Бо глобалізація нищить національні культури, глобалізація нищить національну психологію, національні кордони і нації взагалі. Нашим стрижнем національним, духовним і є Бандера, і є армія УПА, і є ті хлопці, що загинули тут.
Не лише патріотичними піснями і переглядами фільмів вшановували пам'ять героїв. Впродовж двох днів учасники «Яворини-2017» змагались за звання кращої волейбольної команди, грали в шахи та шашки, стріляли із арбалета та лука, змагались у богатирських поєдинках.
Попри те, що трохи падає дощ, проводимо спортивні змагання, такі як волейбол, шахи, шахмати, змагання зі стрільби і багато-багато іншого. Я сподіваюся, що такі заходи, як Яворина, будуть все більше поширюватися Україною, адже наша національна ідея має величезне значення для майбутніх поколінь.
Також традиційно була запалена повстанська ватра.
2,5 місяці навчання і такий довгоочікуваний випускний. У Коломиї завершився перший курс IT-школи. 15 студентів отримали сертифікати, які засвідчують, що вони отримали базові знання з програмування. Наприкінці курсу усі учні демонстрували практичний результат занять – макет для сайту.
Андрій не уявляє свого життя без веб-технологій. Хлопець впевнений, реалізує себе лише у цій сфері. Тому вирішив відвідувати школу програмування, яка діє на базі політехнічного коледжу у Коломиї. Тепер почуває себе на рівні з фахівцями-програмістами. Усе завдяки проходженню курсів програмування, впевнений Андрій.
Хочу займатися професійно розробкою веб. І все ж таки для того і потрібно мати якісь хоч фундаментальні знання по HTML. І, в принципі, цей курс мені багато в чому допоміг. Коломия – одна із прогресивних таких столиць Західної України, можна сказати. Так що Коломия все ж таки заслуговує на те, щоб такі школи відкривалися.
Ідея організувати школу IT-технологій у Коломиї виникла у представників передових веб-компаній міста, тих організацій, які входять до Івано-Франківського IT-кластеру. Олександр Дем'янюк, голова Коломийського IT-кластеру, каже, не сподівався, що курси матимуть такий попит серед коломиян.
Досить цікаво було запустити і подивитися насправді, як воно все піде. Дуже задоволений, що за такий короткий період часу, в принципі, людям дійсно вдалося. Але це по великому рахунку і завдяки викладачам, і найбільше завдяки тому натхненню і бажанню самих студентів.
Під час курсу учні та педагоги працювали над розробкою соціального проекту. Це буде сайт для коломийських батьків, де розмістять інформацію про місцини, де можна відпочити і весело провести дозвілля з дітками, ділиться Олександр Дем'янюк.
Ми розробили невеликий сайт для мам, можна так сказати, для батьків, де вони зможуть побачити базу всіх закладів для дітей до 6 років. Заклади маю на увазі площадки дитячі, заклади розважальні, навчальні і в тому плані.
В IT-школі зі студентами працювали викладачі-програмісти і фахівці практики. Понад 2 місяці вони навчали основам програмування 15 студентів. Тепер слухачам курсу вручає сертифікати про завершення IT-школи директор Івано-Франківської IT-академії Тарас Дитко.
З'явилася півроку назад ініціатива у IT-кластері для того, щоб навчати слухачів, які мають бажання зайти в IT-сферу, які мають для цього якісь певні навики. І враховуючи, що запит заходу у цю сферу досить високий, значить, і в нас у IT-кластері виникла така ідея створити IT-кластер академію, яка дасть можливість слухачам здобувати базові знання. Я надіюся, що середовище IT буде розвиватися у нас і спеціалісти будуть Будуть у IT-сфері у Івано-Франківську і в Коломиї збільшуватися.
Цей сертифікат, окрім підтвердження знань, дає привілегії при влаштуванні на роботу, наголошує Тарас Дитко.
Може прийти з цим сертифікатом і, значить, показує, що він вже у IT-сферу може пробувати далі навчатися. Тобто це той базовий рівень, який дає слухачу змогу навчитися зробити наступний крок у цій сфері.
Наразі триває набір другої групи в Коломийську IT-школу. Наступні учні продовжать розробляти сайт для коломийських батьків. Керівники школи програмістів планують, що найближчим часом наповнять сайт та запустять його у мережі інтернет. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
Робити хоча б одну добру справу у день і буде вам щастя. Ось таким секретом довголіття поділилася берегиня Коломийського драматичного театру Людмила Євтушенко. 10 липня старійшина творчої групи відзначила свій 80-літній ювілей. З цієї нагоди відбувся вечір бенефіс народної улюблениці, мистецький вернісаж у дружньому колі, а ще сюрпризом вечора стала прем'єра комедії «Звідки беруться діти» за участю ювілянтки. Людмила Євтушенко народилася на Харківщині у простій робочій українській родині. Під час війни сім'я мігрувала на Сумщину, а після закінчення війни батька Людмили Прокопівни послали працювати на Західну Україну. Так сім'я оселилася у Коломиї. Саме тоді відбулося перше знайомство з театром, якому судилося зайняти провідне місце у серці жінки. Пані Євтушенко здобула педагогічну освіту, згодом працювала вчителем в інтернаті. На той час повинна була брати участь у будь-якому виді самодіяльності, тож її вибір пав на театр. 1988 року Людмила Євтушенко у самодіяльному театрі, а з відновленням професійного актриса зайняла провідне місце у трупі. На професійній сцені пані Євтушенко вдалося сповна розкрити свій артистичний талант і не має значення, чи це серйозна драматична роль, чи роль казкового персонажу у дитячій виставі. До кожної ставилася з особливою відповідальністю, намагалася не пропустити жодної дрібниці.
Мені приємно, що мене пізнають у місті, здороваються зі мною. Ну, якщо хочете засміятися, то я вам скажу, бувають і такі випадки курйозні. От, наприклад, мене дуже хорошо знають діти, тому що я в казках граю бабусю там чи ще когось. Ну, і старих, звісно, ліцей. І веде мама дитину за руку. А дитина дивилася наш спектакль, де я граю свиню. Кицин дім. От. І дитина почала маму дергати, дергати, каже: дивись, мамо, дивись, свиня пішла.
А ще пані Євтушенко має три важливих істини, котрими керується і вважає своєю формулою життя. Найперше – робити хоча б одну добру справу у день.
Я виховала сина і йому це колись внушила, розказала, що така була зустріч. То буває так, що за день нічого в мене не вийде комусь добро зробити. Я дзвоню йому, кажу, в тебе гроші на телефоні є. А він каже, мама, ти що, сьогодні не встигла добра зробити? Друге, не займайтеся плітками і інтригами. Чуєте, що я кажу? Не займайтеся плітками і інтригами. Любіть усіх, поважайте всіх. Але життя це не є пелюстки троянд. Може бути все, може бути з кимось сварка, може бути якісь підвищені тона там і так далі. Це все, тому що це життя, так не можна бути безхребетним. Може бути якась сварка, але треба тільки от 5 хвилин тримати образу. Після 5 хвилин вже треба шукати, як помиритись, як знайти спільну мову і так далі.
Людмила Євтушенко – старійшина Коломийського театру. Вона з повнотою виправдовує цей свій статус перед молодою творчою трупою. Материнська любов, ненав'язливе наставництво, правдива людяність і доброта в ставленні до усіх і кожного, вболівання за спільну справу і постійне творче зростання театру, його перспектива – це ті основні чинники, які дають їй право пишатися своїм статусом.
Доля актриси. Чи має вона якусь особливість, різницю від долі кожного з нас? Може, і не має, але вона завжди на виду, вона завжди перед людьми. Вона дуже часто навіть своє особисте не може заховати за лаштунками образу героя того, з яким виходить на сцену, ролі своєї. Бо дивись, дивись і по очах побачиш, що в кожній ролі, в кожному образі вона до кожного з нас іде з чимось своїм, з тим, що затаєно далеко в душі, далеко на глибині її серця.
Ювілянтка того дня приймала вітання від колег, влади, шанувальників.
За що ми любимо театр? Напевне, за те, що він десь просвітлює наш розум, десь показує нам речі сьогодення, десь ми там бачимо самі себе. І, напевно, всі ми пам'ятаємо відоме: з кого смієтесь, з себе смієтесь.
Я не знаю іншої професії, яка би потребувала таких вишуканих форм і таких чистих вдач, як театр. Це слова відомого французького філософа Дені Дердо. І у цих словах, напевне, суть нашої ювілярки.
З дня відродження театру з 1989 року пані Людмила постійно на сцені. В свій час мені, працюючи заступником міського голови, прийшлося опікуватись також діяльністю театру. То я десь ми з 79-го року називали тільки по імені і прізвище. Або просто пані Людмила і так далі. А я завжди знав пані Людмилу, але завжди казав Людмила Прокопівна. Тому що в мене дідусь був Прокіп і батько мій Петро Прокопович. Я завжди казав Людмила Прокопівна.
Театральна трупа підготувала пісенний подарунок Людмилі Євтушенко, вітали ювілярку і працівники педагогічної ниви. Загалом бенефіс вдався на славу.
Я люблю всіх, в театрі всіх люблю і люблю всіх вас. Всім вам здоров'я, щастя. Якщо запам'ятали, що робити раз у день добро, робіть добро, воно вам сторицею потім буде.
22 липня у музеї писанкового розпису відбудеться презентація книги Володимира Чистуха «Завалівське коріння Блаженнішого Любомира» за участю племінниці і похресниці Блаженнішого Марії Рипан. Видання розповідає про кілька поколінь священників із родини Гузарів та їхнє самовіддане служіння українському народові та церкві. Захід розпочнеться о 16-й годині, а опісля відбудеться урочиста передача срібної монети «Традиційна українська писанка 2017». Як і першу монету торік, цей цінний експонат для музею подарує Марія Рипан. Цьогоріч монету випустив Королівський монетний двір Канади як вияв шани українській культурі. Субота, 22 липня, початок о 16 годині. А ще до уваги платників податків. 25 липня Головне управління Державної фіскальної служби у Івано-Франківській області спільно з регіональним відділенням Всеукраїнської громадської організації АППУ в області запрошують взяти участь у кущовому семінарі на тему «Актуальні питання оподаткування юридичних та фізичних осіб-підприємців». Початок семінару об 11 годині 25 липня. Реєстрація учасників з 10:30. Місце проведення – Міський палац культури, Народний дім, Коломия, вулиця Театральна, 27.
З 21 до 23 липня на стадіоні «Юність» буде проводитися попередній етап футбольного чемпіонату України серед ветеранів 50+, за участю таких команд, як Буковина Чернівці, Нива Київська область, Сільмаш Коломия. Початок матчу 21 та 22 липня о 19 годині, а у неділю об 11. Поліна Сахарієва знову тішить перемогами. Наша краянка стала переможницею у третьому етапі Кубку України з мотокросу. 15-річна триразова чемпіонка України, володарка Кубку України, кандидат у майстри спорту, виборола перше місце у Рогатині. Організатор змагань – Федерація мотоспорту України. На восьмому етапі Кубку Західного регіону, який відбувся у Берегометі Чернівецької області, Поліна Сахарієва також здобула перше місце у класі «Жінки» і у заїздах. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте в інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!